Ранок вдома розпочинається. Я Костянтин Октябрський, а це, звісно, моя колега Лілія Ребрик.
Раді зустрічі. Ну а ранковий настрій нам також допомагають створювати маестро Костянтин Драгульов і кулінарний експерт Чаба Бакош.
Попереду 2,5 години ранкового весняного настрою та цікавих новин.
А саме про запорізького блогера, популяризатора вивчення космосу і українських науковців і винахідників, завдяки яким люди досліджують космос.
Про іноземну волонтерську команду, яка годує українців піцею від Львова до Ізюма.
Про принцип «гроші ходять за людиною» поговоримо з нашою гостею з Державної служби зайнятості.
А про купівлю акцій іноземних компаній українцями розповість наша фінансова експертка Юлія Баткалова.
А ще попереду на вас чекають музика, мультфільми, новини спорту та інші цікавинки до 10 ранку.
Та перш ніж розпочати програму, ми хочемо подякувати всім нашим захисникам та захисницям за те, що маємо можливість розпочинати кожен новий ранок. На календарі 12 квітня. Сьогодні Міжнародний день польоту людини в космос, відомий нам як День космонавтики. Я, до речі, в дитинстві думав, що треба казати День космонавтиків.
<laughs> Не ти один.
Ну, це ж вони.
В цей день в 1961 році космонавтик, той самий Юрій Гагарін, першим у світі здійснив орбітальний політ навколо Землі. А генеральним конструктором космічного корабля був українець Сергій Корольов.
Вітаємо з Міжнародним днем авіації і космонавтики всіх, хто цікавиться темою і усвідомлює її важливість.
А ще вітаємо всіх працівників ракетно-космічної галузі України з професійним святом, нових досягнень і надзвичайних відкриттів. Про інші важливі події 12 квітня дізнаємося з нашої постійної рубрики «День в історії».
12 квітня 1912 року учасники української скаутської організації «Пласт» прийняли першу присягу. Урочисту клятву на вірність Богові та Україні вони промовили у дворі Львівської академічної гімназії. Скаутський рух зародився 1907-го, а його засновником був британський воєначальник Роберт Бейден Пауелл. За 4 роки осередок організації з'явився і в Україні. Ініціаторами створення молодіжного співтовариства стали громадські діячі Олександр Тисовський, Петро Франко та Іван Чмола. Основне завдання організації – це сприяння патріотичному вихованню і самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Пласт неодноразово був заборонений та працював підпільно, і лише на початку 90-х відновив свою повноцінну діяльність. Пласт – найбільша та найстаріша українська скаутська організація, яка діє у багатьох країнах. Її учасниками є понад 10 тисяч людей.
Сьогодні День працівників ракетно-космічної галузі України. Наша країна бере участь у багатьох міжнародних космічних проєктах та виробляє важливі комплектуючі для супутників і ракет. А 19 листопада 1997-го перший український космонавт Леонід Каденюк на американському космічному кораблі «Колумбія» вирушив на орбіту Землі. Він разом з іноземними колегами вивчав вплив мікрогравітації на ріст і розвиток рослин. Україна виготовила для Єгипту перший супутник дистанційного зондування Землі, і саме українські вчені, зокрема Микола Кибальчич, Юрій Кондратюк, Валентин Глушко, відіграли значущу роль у розвитку світової космонавтики. Цього дня 2014 року на Донбасі було окуповане українське місто Слов'янськ. Тоді представники незаконних збройних формувань захопили будівлі місцевих органів влади і вивісили над ними російські прапори. 2 дні по тому українська влада офіційно заявила про початок антитерористичної операції на території Донецької, Луганської та Харківської областей із залученням усіх силових органів країни. Бої за Слов'янськ тривали 2,5 місяці. Від поранень гинули не тільки військові, а й мирні жителі. Крім того, значних руйнувань зазнали житлові будинки. І лише 5 липня українським військовим вдалося звільнити Слов'янськ від окупантів. А 3 серпня в місті відбулась хода на підтримку єдності України. А яким буде 12 квітня 2023 року, залежить від кожного з нас.